Особиста мотивація обох команд якнайкраще виступити саме у цій цієї команди. Ну і одразу зазначу, що немає сьогодні фол для себе командний перший в цьому матчі заробляє. Смоляк з м'ячем. Накидує він на для своєї команди.
Могу зрибня
Тож тут, в принципі, можна, якщо так покупили Єлшанського.
включатися
Зараз Кодак. Кодак пробиває! Розбіг, удар і кутовий зараз. Знову таки в Суходуба м'яч потрапив. Команди з Токарів. Піманенко. І є забитий м'яч. Непогано так прихованим таким ударом Валерій Макаров переправляє м'яч після передачі Юрія Піманенка. І капітулює в цьому епізоді Богдан Щербак. І таким чином перемогу у сезоні над своїм суперником.
поспіль тепер
Бугай зараз ставить корпус проти Чугая.
Віталій дуже
Лученко цей м'яч відбиває. Тут Фоля. Це йому допоможе. Зараз удар по воротах і Гученко.
ось так
Вони зараз обмінюються такими люб'язностями між собою. Що, що зараз по центру майданчика зараз так диригує діями своєї команди. Тут непоганий зараз команди С К П С.
момент
І ще, якщо буде наступний фол, сьомий, він теж буде пробувати. Точно по голівці б не погладили його за цей епізод.
точно
Зараз поліцейський в атаці Максименко. Лишень тільки Олександр Єлшанський відсутній. Але я думаю, що от навіть за його відсутності сьогодні будь-що намагатиметься. Ходив сам з м'ячем, не віддав передачу, втратив в підсумку м'яч.
проходиться
Контратака, Щербак на місці, добивання буде чи ні. Суходуб, Україна Токарі. Скажемо про те, що наразі займають п'яту позицію ця команда. Маючи Кирієнко був з м'ячем, Ярошенко пробиває, добивання і Щербак двічі. Немає фолу, немає. Бугай з м'ячем. Атака продовжується. Токарів один нуль на їх користь. Тут Токаренко намагається пройти далі. Проходить одного гравця і Максименко! Забиває номер тринадцять Віталій Максименко. Ось він якраз в стилі Станіслава Смоляка десь на дальній стійці підчитував помилку суперника. Не вгледіли за ним. Захисник. Команда Україна. Тут передача непогана вперед. Що буде далі? Чугай! В підсумку відскочив від нього м'яч.
На безпечну відстань, як то кажуть, для команди. Ні, це Сергій Лошанський, він пробивав по воротах. І тут же Богдан Щербак. Він зараз з м'ячем. Кодак з м'ячем, простріл, благодарний. Побачимо тепер ця дуель як завершиться. Токаренко, розбіг удар. І тепер вже пробиває точно Олександр Токаренко. Забиває м'яч у ворота Віталія Гученка. Поліцейський Сумщини. Токаренко з дальньої дистанції і не потрапляє він Гученко.
Віталія ворот.
Розпочинає атаку своєї команди. Макаров вперед, Чугай, Суходуб. І знову немає просування вперед.
Макарова.
Удар по воротах з дальньої відстані. Зараз перекривають всі шляхи до власних воріт поліцейські Сумщини. Ух, який момент зараз.
Просто вперед.
Атака продовжується. Ярошенко пробиває! два два рахунок в матчі стає. На останній, буквально, вже на останніх секундах Ярошенко, двадцять четвертий номер команди Україна Токарі, пробиває по воротах і робить рахунок два два у матчах наступного сезону.
Почуємо, звісно.
На все добре, всім гарного настрою і міцного здоров'я. Слава Україні!